Розділ 89. На майдані Святого Петра спалахнула справжнісінька війна. Усіх опанувала дика агресія. Автофургони медій, немов штурмові танки, навипередки намагалися зайняти найвигіднішу позицію. Репортери, як солдати перед боєм, готували зброю, найсучасніші електронні засоби. По всьому периметру майдану інформаційні агентства захоплювали місця, щоб установити найновіші знаряддя медійних війн, величезні дисплеї з плоскими екранами. Їх можна встановлювати на даху автофургона або ж на портативних підмостках. Вони слугують своєрідною вуличною рекламою, бо під час трансляції на екрані завжди присутній логотип відповідного інформаційного агентства. Якщо розташувати екран вигідно, наприклад, перед місцем подій, то жодна мережа не зможе вести трансляцію, не рекламуючи водночас конкурента. Незабаром Майдан став не тільки ареною битви інформаційних агентств, а й місцем скупчення звичайної публіки. Глядачі стікалися сюди з усіх боків. Вільне місце на широченній п'яца стало ледь не розкішшю. Люди юрмилися довкола велетенських екранів і, затамувавши подих, слухали прямі репортажі про останні події. А за якихось 100 ярдів від цієї метушні за товстими мурами собору Святого Петра панувала тиша. Лейтенант Шартран і ще троє гвардійців, споряджені приладами нічного бачення, безшумно рухалися в темряві. Вони розтягнулися по всій ширині нефа і розмахували перед собою детекторами. Обшук білих зон Ватикану наразі не дав результатів. «Тут краще зніміть окуляри», – сказав старший. Шартран і сам знав, що окуляри треба зняти. Вони наближалися до так званої ніші паліїв, заглиблення в центрі базиліки. Там горіло 99 лампад, і підсилене інфрачервоне випромінювання могло б зашкодити очам. Звільнившись від важких окулярів, Шартран відчув полегшення. Коли вони спускалися в нішу, щоб обшукати все й там, він із цікавістю витягнув шию. Раніше він ніколи тут не бував. Приміщення було прекрасне, воно м'яко світилося золотом. Відколи Шартран опинився у Ватикані, йому щодня відкривалася якась нова таємниця. Однією з них були ці лампади. Їх було рівно 99, і вони весь час горіли. Це була традиція. Священнослужителі ретельно доливали в них священної олії, так що жодна ніколи не догоряла до кінця. Вважалося, що ці лампади горітимуть до кінця світу. Або принаймні до півночі, подумав Шартран, відчувши, як у нього знову пересохло в роті. Шартран помахав детектором над лампадами, там нічого не виявилось. Він не здивувався, адже на моніторі було видно, що контейнер з антиматерією захований у якомусь темному місці.
У протилежному боці ніші в підлозі був отвір, прикритий металевими гратами. Під ними було видно вузькі сходи, що вели круто вниз. Про те, що лежало там, глибоко під землею, ходили легенди. Дякувати Богу, вони не мусять туди спускатися. Рошер дістав чіткий наказ обшукати тільки територію, доступну для публіки. «Що це так пахне?» – поцікавився він, відвернувшись від грат. У ніші стояв запаморочливо солодкий аромат. «Дим від лампад», – відповів йому один гвардієць. «Більше схоже на одеколон, аніж на газ», – здивувався Шартран. «Це не газ. Лампади стоять близько до папського вівтаря, і тому в них заливають спеціальну суміш – етанол, цукор, бутан і парфум». «Бутан?» – Шартран боязко подивився на лампади. Гвардієць кивнув. «Дивись, не розлий. Пахне божественно, а горить пекельно». Гвардійці закінчили обшук ніші паліїв і вже вийшли на гору, коли в усіх затріщали рації. Їм повідомляли останні новини. Гвардійці слухали, затамувавши подих. Очевидно, виникли нові тривожні обставини, про які не можна було говорити по рації, бо камерарій вирішив усупереч віковій традиції увійти до Сикстинської капели і звернутися до кардиналів. Такого в історії Ватикану ще не відбувалося. Однак, подумав Шартран, іще ніколи за всю свою історію Ватикан не опинявся на атомній бомбі чи якомусь її надсучасному відповідникові. Шартрана втішало те, що камерарій вирішив взяти ситуацію у свої руки. У всьому Ватикані не було людини, яку б Шартран поважав більше. Дехто з гвардійців думав, що камерарій – біто, тобто релігійний фанат, у якого любов до Бога межує з одержимістю, але навіть вони погоджувалися. Коли треба було протистояти ворогам Господа, камерарій першим приймав удар і діяв дуже твердо. За останній тиждень швейцарські гвардійці неодноразово бачили камерарія за приготуванням конклаву й усі зауважили, що він став якийсь різкіший, а погляд його зелених очей напруженіший. Нічого дивного, вирішили гвардійці. Мало того, що камерарій був відповідальний за проведення священного конклаву, він іще й мусив займатися цим відразу ж після смерті свого благодійника, папи. Шартран пробув у Ватикані лише кілька місяців, коли йому розповіли, що мати камерарія загинула від вибуху бомби на очах у маленького сина. Бомба в церкві. І оце трапилося знову. Прикро, але поліція так і не спіймала негідників, що заклали ту бомбу. Казали, що це якась антихристиянська організація, і все поступово забулося. Не дивно, що камерарій терпіти не міг байдужості. Одного спокійного пообіддя кілька місяців тому Шартран наткнувся на камерарія, що прогулювався у садах Ватикану. Той, очевидно, впізнав у лейтенантові новачка і запропонував пройтися разом. Вони говорили про все потроху, і в товаристві камерарія Шартранові відразу ж стало легко і спокійно. «Отче», – звернувся він, – «можна я поставлю вам одне незвичне запитання?»
Тільки якщо я матиму право дати на нього незвичну відповідь, усміхнувся камерарій. Я запитував про це всіх знайомих священників, але однаково не розумію, розсміявся Шартран. Що тебе непокоїть, сину? Камерарій енергійно крокував попереду, і краї його сутани при ходьбі трохи відхилялися. Чорні туфлі на каучуковій підошві дуже йому пасують, подумав Шартран. Вони немовби відображають його сутність. Сучасні, але скромні і трохи зношені. Шартран глибоко видихнув повітря. Я не розумію оцього. Всемогутній і милостивий. Ти читаєш святе письмо? Усміхнувся камерарій. Намагаюся. І ти спантеличений, тому що в Біблії сказано, що Бог всемогутній і милостивий. А тож, всемогутній і милостивий означає лише те, що Бог все може і всім бажає добра. Я розумію, що це означає, просто мені здається, що в цьому є суперечність. Так, суперечність, по-твоєму, виявляється в тому, що у світі багато страждання, голод, війни, хвороби. Саме так, Шартран знав, що камерарій його зрозуміє. У світі відбуваються жахливі речі. Людські трагедії є доказом того, що Бог аж ніяк не може бути водночас і всемогутнім, і милостивим. Якщо він нас любить і має змогу змінити наше життя, то чому не робить цього? Чому не звільнить нас від страждань? Камерарій наморщив чоло. Думаєш, він мав би це зробити? Шартран зніяковів. Може, він переступив межу? Може, це одне з тих запитань, які не заведено ставити? Ну, якщо Бог нас любить, то він може нас захистити. Він мав би це зробити. Виглядає так, що він або всемогутній, але байдужий, або милостивий, але безсилий. Ти маєш дітей, лейтенанте? Ні, сіньоре, почервонів Шартран. Уяви, що ти маєш восьмирічного сина. Ти б любив його? Звичайно. Чи робив би ти все, що в твоїх силах, аби вберегти його від страждань? Звичайно. Ти б дозволив йому кататися на скейтборді? Шартран задумався. Як на священнослужителя, камерарій завжди здавався дивовижно земним. Мабуть, що так, відповів Шартран. Ну, звичайно, я б дозволив йому кататися на скейтборді, але наказав би бути обережним. Отже, як добрий батько, ти дав би своєму синові найкращі настанови, а тоді відпустив би його вчитися на власних помилках? Я не ходив би за ним по п'ятах і не пестив би його, якщо ви це маєте на увазі. А якби він упав і розбив коліно? Це навчило б його в майбутньому бути обережнішим. Отже, усміхнувся камерарій, навіть маючи змогу втрутитися і вберегти свого сина від страждань, ти любив би його настільки, що дозволив би йому вчитися на власних помилках? Звичайно, біль – це невіддільний компонент дорослішання, саме так ми вчимося. Отож бо, кивнув камерарій.
Розділ 90. Лендон і Вікторія спостерігали за п'яца Барберіні з темного провулка із західного боку майдану. Церква була від них навпроти. Її маківка, що височила над довколишніми будівлями, невиразно вирізнялася на тлі темного неба. Вечір подарував жадану прохолоду, і Лендонові було дивно, що на майдані нікого немає. Із відчинених вікон угорі долинав голосний звук телевізорів, і це нагадало йому, куди всі поділися. Ватикан досі нічого не коментує. Ілюмінати вбили двох кардиналів. У Римі з'явились сатаністи. Ходять чутки про глибше проникнення. Новина ширилась містом, як свого часу вогонь. Рим, як і весь світ, затамувавши подих, стежив за розгортанням подій. Цікаво, думав Лендон, чи вдасться зупинити це божевілля. Оглядаючи майдан, він зауважив, що попри наступ на його територію сучасних будівель, п'яца Барберіні зберегла первинну овальну форму. Високо вгорі на даху розкішного готелю, немов сучасний пам'ятник давньому героєві, блимав величезний неоновий напис. Вікторія перша його побачила. Напис здавався дивовижно доречним. Готель Берніні. «За п'ять десята», – сказала Вікторія, уважно оглядаючи майдан. Раптом вона схопила Лендона за руку і потягла в тінь, тоді показала очима на центр майдану. Лендон простежив за її поглядом і зацепенів. У світі вуличного ліхтаря рухалися дві темні постаті. Обидві були загорнуті в довгі плащі, на головах мали темні каптури, традиційний убір католицьких вдів. Лендон сказав би, що це жінки, але в темряві не можна було знати напевно. Одна здавалася доволі старою, вона згорбилась і йшла ніби через силу. Друга, вища й сильніша, її підтримувала. «Дайте пістолет», – попросила Вікторія. «Не можете ж ви?» Спритно, як кішка, Вікторія вдруге за цей день запхнула руку до його кишені і видобула пістолет. Тоді цілком безшумно, так начебто її ноги й не торкалися бруківки, вийшла зі сховку, зробила кілька кроків ліворуч і перебігла через майдан, наблизившись до дивної пари ззаду. Якусь мить Лендон стояв на місці приголомшений, тоді подумки вилаявся і поспішив за Вікторією. Пара рухалась доволі повільно, і вже за півхвилини Лендон і Вікторія доганяли їх. Вікторія невимушено схрестила руки на грудях, таким чином приховавши пістолет так, щоб його можна було вихопити кожної миті. Чим більше скорочувалась відстань між ними, тим швидше йшла Вікторія, і Лендон мусив докласти зусиль, щоб не відставати. Він ненароком спіткнувся об камінь, від чого той відлетів убік, і Вікторія сердито зиркнула на нього. Але двоє попереду, схоже, нічого не почули. Вони розмовляли.
Коли до них залишилося футів зо 30, Лендон став чути голоси. Слів він розрізняв, чув лише тихе бурмотіння. Вікторія йшла щораз швидше. Вона послабила хватку так, що стало видно пістолет. 20 футів. Голоси лунали чіткіше. Один був значно голосніший від іншого. Сердитий, повчальний. Лендон збагнув, що цей голос належить старшій жінці. Різкий, грубий. Лендон намагався розібрати, що вона говорить, аж раптом нічну тишу розітнув інший голос. «Вибачте!» Привітний тон Вікторії осяяв майдан, наче яскравий ліхтар. Лендон напружився. Двоє у плащах різко зупинились і почали повертатися. Вікторія швидко йшла їм назустріч так, щоб вони не встигли утямитись. Ноги в Лендона немов приросли до землі. Він помітив, як Вікторія звільнила руки. В одній блиснув пістолет. Тоді через її плече він побачив обличчя, на яке впало світло вуличного ліхтаря. Страх передався йому в ноги, і він кинувся вперед. «Вікторія, зупинися!» Однак Вікторія реагувала просто блискавично. Швидко і невимушено вона знову піднесла руки і обхопила себе так, як це роблять жінки, коли мерзнуть. Пістолет зник з очей. Лендон підбіг до неї, мало не зіткнувшись із закутаними в плащі незнайомками. «Добрий вечір», – бадьоро привіталась Вікторія, намагаючись приховати збентеження. Лендон полегшено зітхнув. Перед ними, похмуро виглядаючи з-під чорних каптурів, стояли дві літні жінки. Одна була така стара, що насилу стояла на ногах, друга її підтримувала. Обидві стискали в руках вервиці. Від несподіваної зустрічі вони розгубилися. Вікторія усміхнулась, хоч було видно, що вона схвильована. «Підкажіть, будь ласка, де церква Санта-Марія дела Вікторія?» Жінки разом показали на силует великої будівлі на одній із вулиць у тому напрямку, звідки вони прийшли. «Там». «Дякую», – подякував Лендон, обнявши Вікторію за плечі і легко відтягнувши назад. Він не міг повірити, що вони мало не напали на двох літніх жінок. «Ви не можете увійти», – попередила одна. «Вона тимчасово зачинена». «Так рано зачинена?» – здивувалась Вікторія. «Чому?» Обидві жінки заговорили одночасно, вони були сердиті. Лендон зрозумів тільки частину їхніх нарікань італійською. Виглядало на те, що 15 хвилин тому вони були в церкві і молилися за Ватикан у цю важку для нього хвилину. Аж раптом з'явився якийсь чоловік і сказав, що церква сьогодні зачиняється раніше. «Ви знаєте цього чоловіка?» – напруженим голосом запитала Вікторія. Жінки заперечно похитали головами і пояснили, що чоловік був неотесаним іноземцем. Він силою змусив їх усіх, у тому числі молодого священника і прибиральника, йти геть. А коли ті пригрозили, що викличуть поліцію, тільки розсміявся і сказав, що немає нічого проти за умови, що поліцейські принесуть із собою відеокамери. «Відеокамери?» – збентежено перепитав Лендон.
Жінки розлючено фиркнули і назвали негідника Барарабо, тоді сердито щось бурмочучи пішли далі своєю дорогою. «Барарабо?» – перепитав Лендон. «Це що, варвар?» «Не зовсім так», – мовила Вікторія стривожено. «Барарабо – це така зневажлива гра слів. Насправді це означає арабу, араб». Лендонові мороз пішов по шкірі. Він повернувся до церкви. Йому здалося, що за кольоровими вітражами він щось бачить, і від цього видовища в нього застигла в жилах кров. Вікторія нічого не зауважила. Вона витягнула мобільник і натиснула клавішу автоматичного набору. «Я попереджу Оліветті». Занімілий з жаху, Лендон торкнувся її плеча. Тоді тремтячою рукою показав на церкву. Вікторія охнула. За кольоровими вітражами, неначе очі самого диявола, палахкотіло й розгоралося полум'я. Розділ 91. Лендон і Вікторія кинулися до головного входу в церкву. Дерев'яні двері були замкнені. Вікторія тричі вистрілила з пістолета Оліветті у старовинний замок, і він розвалився. У церкві не було притвору, і щойно важкі двері відчинилися, Лендон і Вікторія побачили відразу усю церкву. Картина, що постала перед ними, була настільки несподівана і настільки дика, що Лендон аж мусив заплющити очі, а тоді розплющити знову, щоб розум зміг осягнути побачене. Церква була оздоблена в стилі бароко, стіни з позолотою, розкішний вівтар. У самому центрі під головним куполом, немов велетенське погребальне вогнище, палали поскладені на купу дерев'яні лави. Іскри злітали високо, аж під купол. Лендон простежив поглядом за велетенським язиком полум'я і зацепенів з жаху. Високо вгорі з правого і лівого боку стелі звисало два троси, на яких під час богослужінь підвішують кадило з благовонним ладаном. Однак тепер на цих тросах було не кадило. Там висіла людина, оголений чоловік. Він був прив'язаний за зап'ястя до двох тросів, які напнулися так сильно, що мало не розірвали бідолашного надвоє. Руки його були широко розкинуті, ніби він був розіп'ятий на якомусь невидимому хресті у Божому храмі. Лендон, немов паралізований, стояв і дивився вгору. Замить він побачив найстрашніше. Розтягнутий на тросах чоловік був живий. Він підвів голову. На Лендона з німим благанням дивилися сповнені жаху очі. На грудях у чоловіка чорніло тавро. Лендон не бачив його виразно, але зміст тавра не залишав у ньому сумнівів. Полум'я здіймалося вище і вже лизало чоловікові п'яти. Той голосно скрикнув і затремтів усім тілом.
Неначе під дією якоїсь невидимої сили, Лендон раптом кинувся по центральному проходу до величезного вогнища. Легені наповнились димом. За 10 футів від пекельного вогню він на повній швидкості наткнувся на невидиму гарячу стіну. Жар упік йому обличчя, він відсахнувся і, прикривши рукою очі, впав спиною на мармурову підлогу. Підвівся і, випроставши руки перед собою, як щит, знову пішов уперед. За мить він зрозумів, цей вогонь надто жаркий. Лендон відійшов на кілька кроків, оглянув стіни. Якийсь би важкий гобелен, подумав він, якби чимось накрити цей. Однак він зрозумів, що гобелена тут бути не може. Це ж барокова церква, Роберте, а не якийсь клятий німецький замок. Думай. Він змусив себе знову подивитися на підвішеного чоловіка. Дим уже клубочився під самим куполом. Троси, до яких були прив'язані зап'ястя чоловіка, йшли до стелі і, проходячи крізь шківи, спускалися вздовж протилежних стін до металевих затисків. Лендон подивився уважніше на один із затисків. Він був високо на стіні, але Лендон зрозумів, якщо він зможе до нього дістатися і послабити в один із тросів, підвішений кардинал гойднеться вбік, подалі від вогню. Язики полум'я раптом злетіли вище, і Лендон почув згори пронизливий крик. Шкіра на ступнях у бідолашного вкрилась пухирями. Кардинала підсмажували живцем. Лендон знову відшукав очима затиск і щодуху побіг до стіни. Вікторія стояла неподалік від входу і, схопившись руками за спинку лави, намагалась прийти до тями. Картина перед її очима була страшна. Вона змусила себе відвести погляд. «Роби щось. Куди подівся Оліветті», – думала вона. Чи бачив він убивцю, чи схопив його? Де вони зараз? Вікторія рушила було вперед, щоб допомогти Лендонові, але раптом щось почула. Вогонь тріщав щораз голосніше, але в церкві виразно чувся ще якийсь звук, якесь металічне вібрування. Здавалося, цей ритмічний звук іде з ряду лав ліворуч від неї. Якесь глухе торохкотіння, немов дзвонить телефон, тільки якось різкіше. Вона міцно стиснула в руці пістолет і рушила вздовж лав. Звук погучнішав, увімкнувся, вимкнувся, ритмічне вібрування. Дійшовши до кінця проходу, вона зрозуміла, що звук іде з підлоги відразу за останньою лавою. Тримаючи в одній руці пістолет, вона рушила туди і раптом усвідомила, що в лівій руці вона теж щось тримає – мобільник. У паніці вона й забула, що ще на майдані набрала номер Оліветті, чий телефон був у режимі вібратор. Вікторія піднесла телефон до вуха. Виклик ішов досі. Командир не відповів на дзвінок. Раптом Вікторію пронизав жах. Вона зрозуміла, що означає цей звук. Тремтячи, вона ступила крок уперед.
Коли вона побачила бездиханне тіло, їй здалося, що мармурова підлога захиталася в неї під ногами. Ні крові, ні слідів насильства, тільки голова командира дивилась не в той бік. Вона була повернута назад на 180 градусів. Вікторія мимоволі згадала понівечене тіло батька. Зусиллям волі вона змусила себе викинути з голови страшний образ. Телефон на поясі в командира торкався підлоги і, вібруючи, стукотів по холодному мармуру. Вікторія скасувала виклик, і вібрування припинилося. Настала тиша, і раптом Вікторія почула новий звук. У темряві хтось дихав їй у спину. Вона різко повернулася з пістолетом у руці, однак знала, що запізно. Лікоть убивці силою вдарив по потилиці, і її всю з голови до п'ят пронизав гострий, як ніж, біль. «Тепер ти моя», – сказав хтось, і світ померк. З іншого боку церкви, біля лівої стіни, Лендон балансував на спинці лави і, дряпаючи стіну, намагався дотягнутися до затиску. До троса залишалося ще добрих 6 футів. Такі затиски в церквах не були рідкістю, їх навмисне розташовували високо, щоб ніхто зі сторонніх їх не чіпав. Лендон знав, що священники мають спеціальні дерев'яні драбини, щоб дістатися до цих затисків. Убивця 100% скористався такою драбиною, щоб повісити свою жертву. То де ж тепер ця чортова драбина? Лендон подивився на підлогу довкола лави. Йому здавалося, що десь він тут бачив драбину. Але де? Уже за мить він згадав, і його охопив відчай. Він повернувся до лютого вогню. Звичайно ж, драбина лежала зверху на купі лав і була охоплена полум'ям. Із підвищення Лендон у відчаї роззирався по всій церкві, шукаючи бодай чогось, що допомогло б йому дотягнутися до затиску. І тут він щось згадав. Куди поділась Вікторія? Вона зникла. Може, побігла по допомогу? Лендон голосно покликав її, але ніхто не озвався. Іде Оліветті. Згори долинув страшний стогін, і Лендон зрозумів, що спізнився. Він подивився на кардинала, що повільно підсмажувався, і в голові застугоніла лише одна думка – вода. Потрібно багато води, щоб загасити вогонь або хоч трохи збити полум'я. «Потрібна вода, чорт забирай!» – щосили крикнув він. «Вода наступна!» – прогримів від дверей голос. Лендон різко повернувся і мало не впав. Бічним проходом просто до нього йшов темношкірий монстр. Навіть при світлі вогню його очі горіли чорним полум'ям. Лендон відразу впізнав пістолет, який той тримав у руці. Цей пістолет півдня пролежав у нього в кишені, а коли вони заходили до церкви, він був у Вікторії.
Лендона охопила паніка. Становище було жахливе. Передусім він злякався за Вітторію. Що цей виродок з нею зробив? Може, він її поранив? Чи ще гірше? Тієї ж миті Лендон почув, що кардинал заволав голосніше. Бідолашний мученик умирав, його вже не врятувати. Тоді Лендон побачив, що вбивця націлив пістолет йому на груди, і вся його паніка спрямувалась усередину. Гримнув постріл. Він зреагував миттєво, стрибнув руками вперед на нескінченні ряди церковних лав. Він забився сильніше, ніж очікував, і відразу ж скотився на підлогу. Мармур пом'якшив його падіння з усією ніжністю холодної сталі. Праворуч почулися кроки. Лендон поповз попід лавами у глиб церкви, рятуючи своє життя. Високо над підлогою церкви кардинал Гідера доживав останні нестерпні миті життя. На межі притомності він подивився вниз на своє оголене тіло і побачив, що шкіра на його ногах вкрилась пухирями і злазить. «Я в пеклі», – вирішив він. «Господи, чому ти мене покинув?» Це точно було пекло, бо зверху він бачив у себе на грудях тавро. Однак завдяки якійсь диявольській магії слово було абсолютно зрозуміле. Розділ 92. Три голосування. Папи так і не обрали. Кардинал Мортаті почав молитися про диво. Боже, пошли нам кардиналів. Куди вони запропустилися? Відсутність якогось одного кардинала Мортаті б ще зрозумів, але всіх чотирьох? Виходу не було. За таких умов без Божого втручання двох третин голосів не набрати нікому. Коли на дверях заскриготіли засуви, Мортаті і вся колегія кардиналів одночасно повернули голову до входу. Мортаті знав, таке вторгнення може означати лише одне. За законом, після початку конклаву двері Сикстинської капели можна відчиняти тільки з двох причин. Або щоб випустити важкохворого, або щоб впустити кардиналів, які запізнилися. Префериті знайшлися. Мортаті зрадів усім серцем, конклав врятовано. Двері відчинилися і всі охнули, але аж ніяк не від радості. Мортаті здивовано витріщився на чоловіка, що йшов до капели. Уперше за всю історію Ватикану камерарій переступив священний поріг після того, як опечатав конклав. Що він собі думає? Камерарій рішуче підійшов до вівтаря і повернувся обличчям до приголомшених кардиналів. «Сеньоре», – звернувся він, – «я чекав, доки міг. Сталося дещо, про що вам належить знати».